Показати сьогодні ще одне відео. Оце стоїть штучка для кротів, так як ви знаєте. Отут стояли стаканчики. Там стояли, отам стояли. І мені не було часу до них підійти, тому що, ну, тому що роботи повно. А сьогодні я, дивіться, один, два, три посадила. Тут я прибрала цибулю, тут була капуста. Виросла редиска, я теж її вже прибрала. О, тут пару штук осталося, то вже це таке. Треба вирвати качкам віддати, вже її ніхто не хоче. І, ну, думаю, посажу сюди. Посажу, тому що тут все зайнято е, клубничкою. Хай буде. Це сорт Флоріда Б'юті. Це хороший сорт. Гляньте, ну, як воно в стаканчиках поросло мені. Бачите? Вуси. Взяла, посадила в стаканчики. Вон вони, ці стаканчики. Посадила. І тут десь повинна бути. Да, вон є, <laughs> приколкою приколола. Вон, дивіться. Бачите? Зараз їх подостаю. О. Це для того, щоб не піднімалися вуси в цьому. Вон теж, бачите? Щоб не, при... не піднімалися, стаканчика не вилазили. Оце вони постояли, гляньте на яке коріння. О, якийсь маслюк тут приліз. Тут ще він мені треба. От, і це є. І посажу отак от. А потім що там візьму, що в мене є там. Отако посажу. О. О. І буде майже рядочок. Оці, що поперек, теж треба посадити в рядок, але це сорт, оце поперек пару штук теж не було де дівати, то це сорт Альбіон. Але нічого, оце, оцю заберу, цю, заберу і тако посажу. Це буде рядочок Флорида Б'юті. Тут я ще знайду собі цих е, саджанців, знайду я ще тут. От. Оцього заберу, тому що він мішає. От. Ну, подивлюся. Ще оце ж хожу, відриваю ті вуси. Прямо відриваю, тому що їх тут повно. Я відриваю і кидаю, і викидаю, і викидаю. Бо куди я її буду садити? На землю я її садити не хочу. Ну, і оце, бачите, укоріняйте вуси, будете мати свою клубничку, якщо маєте свій сорт хороший. Це ремонтантна Флорида Б'юті, дуже солодка. Отаке.